Привіт, друзі! Ми знову повертаємось до вас з новим цікавим відео. У сьогоднішньому відео ми поділимося списком найкращих турецьких серіалів з великою хімією кохання. Буде багато цікавого, тому дивіться підбірку до кінця. Обирайте серіали, які вам найбільше до вподоби, і насолоджуйтесь переглядом. Ставте лайки і підписуйтесь, щоб не пропустити наші нові відео. Нашу підбірку розпочинає серіал «Любов не розуміє слів». Це чудовий турецький телесеріал, який покаже романтичну і дуже веселу історію зародження кохання. Це захоплююча історія про дівчину Хаят, яка разом зі своїми двома подругами вирішила змінити своє життя і переїхати з маленького містечка до Стамбула. По приїзду до Стамбула Хаят працює в одній компанії. Ця робота дуже важлива для неї, інакше мати вимагатиме повернення дівчини додому. Саме тут, в результаті обставин, Хаят знайомиться з Муратом, єдиним спадкоємцем текстильної імперії, родини Сарсилмаз. Кожна дівчина в місті мріє стати його обранкою. Знайомство молодих людей почалося з жахливої сварки, але поступово їх відносини перетворилися на справжню любов. Ця зустріч змінює багато в житті дівчини, і все перевертається з ніг на голову в один день. Серіал «Хоробрий і красуня». У ролях Ківанч Татлитуг, Туба Бююкюстюн, Еркан Авджи, Серкан Алтунорак, Сезін Акбашогулари та інші. Одного разу з великого міста прибуває і оселяється в селі привабливий чоловік на ім'я Джесур. Таємничий красень знайомиться з Сюхан, про красу якої складаються легенди. Сама дівчина народилась в багатій місцевій сім'ї регіону, вона керує сімейним бізнесом. Між двома молодими людьми запалюється палка любов, але є багато речей, про які вони не знають. Насправді їх сім'ї ворогують вже багато років. Обидва не знають, що в їх батьків є темні сторони та незакриті рахунки. Надія на щастя у двох закоханих руйнується, коли сім'ї стають на їхній шлях, між ними втручаються голови родин, але з часом виявиться справжня причина приїзду Джесура в цей сільський район. Серіал «Заборонене кохання». Події телесеріалу розгортаються навколо чоловіка на ім'я Аднан. одинадцять років тому померла його дружина, і з того часу він ізолював себе від звичайного для нього світського життя. Зараз він віддає перевагу проведенню часу в оточенні своїх рідних. Разом зі своїми дітьми він живе в одному з найбільш відомих особняків Стамбула. Як ви вже зрозуміли, їх оточують не так вже й багато людей, хоча до смерті його дружини все було навпаки. Однак одного чудового дня його спокійне життя завершується. Все змінюється зразу після знайомства з молодою, досить привабливою дівчиною на ім'я Біхтер. Фактично, відразу після знайомства головний герой цієї історії усвідомлює, що знову закохався. Закохався по-справжньому, так само, як у молодості.
Серіал «Наречена із Стамбула». У ролях Озджан Деніс, Асли Енвер, Іпек Більгін, Саліх Бадемчі та інші. Головна героїня Сурея, чудова розумна дівчина, яка над усе на світі цінує свою незалежність, звикла багато працювати і самостійно підтримувати всю свою родину. Одного разу дівчина знайомиться з чарівним бізнесменом на ім'я Фарук. Це справжня любов з першого погляду. Між ними вибухає гарячий роман, який призводить до весілля та спільного життя. Наша героїня переїжджає жити до чоловіка у його батьківське місто Бурсу. Там починається справжнє випробування для почуттів молодят, і їхній любові доведеться пройти через складні випробування. Чи вдасться закоханим подолати всі перешкоди і довести, що вони гідні того почуття, яке їм подарувала доля? Серіал «Кроваві квіти». Молодим людям довелося укласти шлюбний союз, не відчувши взаємних почуттів. Ділан та Бурака примусили до цього шлюбу, між ними нічого спільного не було. У кожного свої плани на життя. Це була неприємна ситуація. Бурак рятував брата, і для примирення сторін вони були змушені одружитися. Не залишивши їм вибору, цей союз не обіцяв ні розуміння, ні любові. Молоді люди стали просто жертвами обставин. Ділан і Бураку довелося об'єднатися проти спільного ворога. За весь час, який вони провели разом, вони ставали ближче один до одного. Вони почали відчувати прояви почуттів, взаємний інтерес, і це викликало любов. Тепер ця пара не може прожити і одного дня один без одного. У житті часто буває так, що любов приходить набагато пізніше, але відносини стають міцнішими. Це був останній серіал сьогоднішньої підбірки, але їх буде ще дуже багато. Тож підпишись, тисни лайк та напиши коментар, який серіал сподобався більше всього. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!